Серед безкрайнього полотна Всесвіту існують імена, які звучать як відлуння творіння. Михаїл, Метатрон. Два стовпи, на яких тримається невидимий світ. Хто з них головний? Їхня історія не битва, а священний танець сили та мудрості. Михаїл. Його ім'я – питання і відповідь. Хто як Бог? Він – вогняне серце небесного воїнства, права рука Творця, що втілює його волю. Він – дія. Коли божественний задум потребує захисту, коли хаос загрожує поглинути порядок, з'являється його меч. Він не створює закони буття, але він є їхнім непохитним гарантом. Його сутність – чиста, незламна сила, що оберігає світло від темряви. Він – стіна між світами, страж на межі реальності. Але перед кожним діянням є думка, перед кожним захистом – план. Це сфера Метатрона. Той, хто колись ходив по землі як Єнох, а нині є небесним писарем. Він не тримає меча, його знаряддя – світло знання. Вважається, що саме він стоїть найближче до престолу, чуючи божественний шепіт і перетворюючи його на креслення Всесвіту. Його куб – не зброя, а матриця реальності, священна геометрія, за якою було створено все, від галактик до людської душі. Він – космічний розум. Тож хто головніший – архітектор чи захисник, думка чи воля? Метатрон – це креслення Всесвіту, Михаїл – стіни, які його захищають. Один є уособленням божественної мудрості, що знає кожну нитку долі, другий – уособленням божественної сили, що не дозволить жодній нитці обірватися. Вони не протилежності, вони доповнення, план і його виконання, слово і його захист. Вони два обличчя однієї нескінченної істини, яка служить єдиній меті. І головне питання не в тому, хто з них важливіший, а в тому, чи здатні ми осягнути гармонію, в якій існують водночас і слово, що творить, і меч, що його оберігає.